Я дуже щаслива, що сьогодні в мене є така нагода приїхати сюди. Для мене це така велика подія. Ми приїхали сюди подивитися, познайомитися. Картини я бачила, на жаль, тільки або в Фейсбуці, в соцмережах. Сьогодні я бачу це вживу. Це не просто космос, це, мабуть, да, космос всередині цієї дитини, як він себе відчуває. Дуже гарні роботи, і хотілося б тепер сьогодні ще більше познайомитися з цим унікальним хлопцем.
Я вражена, вражена тим, що одинадцятирічна дитина настільки е, може поєднати в одній картині такі образи тілесності, духовності, душевності, е, такого всеоб'ємлячого космосу, всесвіту. Ну, я вражена. Кожна картина говорить про своє, про щось своє, підкреслюючи щось своє, розповідає свою особливу історію. Знаєте, як кожна книжка, ви відкриваєте, і там щось таке смачненьке є.
А ось це "Ми прийшли з миром". Ось ця картина називається "Ми прийшли з миром". Чому я її так назвав? Іноді я не чую, що каже мені мама. І вона каже: "Земля викликає Альфа Центавра". І я тоді чую. Я задумався над цим і подивився, чи існують аутисти, які захвачують, вбивають людей. Я таких не знайшов. Тож я зробив висновок. Ми прийшли з миром. Тому що Альберт Ейнштейн, він був аутистом, Моцарт також, і вони створювали, не руйнували.
Зараз всі кошти з продажу картини йдуть на допомогу З С У. Одна з картин передана папі римському. Макс проводить майстер-класи. Він вчить дітей, як швидко намалювати галактику. Це така арт-терапія, яка завжди дає хороший результат. Діти завжди успішні. Це не лише такий релакс, а й націлення дітей на успіх.